Черкаська загальноосвітня школа номер тридцять три стала місцем проведення відкритого чемпіонату міста з настільного тенісу. За нагороди турніру змагалися близько п'ятдесяти юнаків та дівчат. Вони визначали найкращих у двох вікових категоріях.
Учасниками відкритого чемпіонату міста були переважно вихованці Черкаської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Вони представляли понад десять загальноосвітніх закладів обласного центру.
Хочу нагадати вам мудру фразу, що перемагає не сильний тілом, а сильний духом. Тож хочу вам побажати, щоб сьогодні справді переміг найкращий.
Розраховую, що в найближчий час, в найближчий час ми можемо залучити більшу кількість як учасників наших змагань, так і розширити географію самих учасників змагань. Плануємо проведення наших змагань щорічно.
Марина Бакланова зробила перший символічний удар, після чого учасники турніру розпочали боротьбу за нагороди. У підсумку в старшій віковій категорії серед одинадцяти-тринадцятирічних спортсменів перемогу юнаків здобув представник сьомої школи Дмитро Гелеверя. На другому місці Максим Кучерявий, школа номер двадцять чотири, на третьому Сергій Сапетко з восьмої школи. У дівчат перемогла учениця загальноосвітньої школи номер тридцять три Олександра Коваль. Ще одна представниця цієї школи Анастасія Красовська стала третьою. У молодшій віковій категорії, вік учасників десять років і молодші, серед хлопців учні тридцять третьої школи також посіли перше та третє місця. Це, відповідно, Олександр Брус та Володимир Онопрієнко. А срібло тут виборов учень тридцять першої гімназії Павло Шнайдер. У дівчат першість здобула представниця двадцятої школи Анастасія Запорожець. На другому та третьому місцях Анастасія Герман, школа номер тридцять три, та Дарина Саюн, гімназія номер тридцять один. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.